Доброго ранку. Кожен день я починаю з простої зарядки, яка допомагає тілу і розуму почувати себе собою в своєму тілі, яке належить тільки мені, повернутися в спокій навіть у непрості часи. Я не пишу щоденників вдячності чи ранкових сторінок, але через тіло я завжди повертаюсь до себе, сподіваюсь, і вам це допоможе. І ми починаємо практику з положення навкарачки з колінами в повітрі. Стопи разом, коліна нарізно, тягнемо сідницями до п'яток, повертаємось назад. Навкарачки з колінами в повітрі, так десять разів. Залишаємось у статиці на десять рахунків, коліна в повітрі. І давайте звідси ж розімнемо спину з кішкою-коровою в динаміці три рази, накотитись вперед, відтягнутись тазом назад. І переходимо до скруток, так само навкарачки, вдих, рука нагору, видих, плече до підлоги, п'ять разів скрутки, плюс десять рахунків статика. Витягуємось нагору і повторюємо те саме на другу руку. п'ять разів скрутки і після десять рахунків статика.
Витягнулись нагору і переходимо до моєї улюбленої частини з собачки мордою вниз. Ми торкаємось колінами підлоги і повертаємось в собачку. Намагаємось плечима якомога сильніше тягнутися вниз, пахвами, немов до пальців на ногах, так десять разів. І так само з собачки згинаємо руки в ліктях, переходячи в позу дельфіна, і повертаємось в собаку теж десять разів. І нарешті згинаємо і лікті, і коліна. Головне торкнутися підлоги одночасно ліктями колінами теж десять разів. Йдемо далі і з планочки підступаємо однією другою ногою до рук десять разів. Так ми опиняємось у випаді на першу ногу. Тут ми розгинаємо задню ногу в коліні, не піднімаючи таз, п'ять разів. І виконуємо скруточку, вдих, рука нагору, видих, лікоть до стопи, теж п'ять.
Повторюємо все те саме на другу ногу, стопою підступаємо до рук зовнішнього боку і розгинаємо заднє коліно. Далі виконуємо скрутку, вдих, рука нагору, видих, лікоть до стопи. Йдемо далі із положення столика животом нагору, штовхаємо вгору таз, витягуючись ліктем в небо десять разів. Те саме виконуємо на другу сторону, на другу руку. І відпочиваємо, сидячи на сідницях, живіт тягнеться до стегон якомога сильніше. Наостанок попрацюємо з кульшовими суглобами, з положення сидячи, ми вкладаємо коліно на підлогу з одного, з другого боку десять разів.
І останнє, розвиваємо попередню вправу, додаючи розгинання в кульшовому суглобі, припіднімаючи таз, спираючись на руки позаду, виконуємо від восьми до десяти разів. Всім бажаю наповненого дня і відчуття себе в цьому світі, в своєму тілі. І до зустрічі в нових відео на каналі Культура тіла.